Якщо ти телець, але не відчуваєш себе повільним або лінивим, це абсолютно нормально. Постав лайк і підпишись на канал. Зараз поясню, у чому справжня суть твого знака. Сонячний знак телець мають люди, народжені приблизно з 20 квітня по 20 травня. Телець – це знак стабільності, внутрішньої сили та витривалості, але його часто неправильно розуміють. Телець – це не про повільність, а про вміння рухатися тоді, коли є сенс, і не розпорошувати енергію даремно. Люди з сонячним знаком тельця цінують безпеку, комфорт і надійність. Їм важливо відчувати ґрунт під ногами у стосунках, роботі, фінансах. Телець не любить різких змін, але якщо вже приймає рішення, йде до кінця і не здається на півдорозі. У фінансових питаннях телець має природний хист до накопичення та стабільного росту. Гроші приходять через послідовність, терпіння і вміння створювати цінність у довгій перспективі. Тіньова сторона тельця – страх втратити стабільність. Через це він може триматися за роботу, людей або ситуації, які давно перестали приносити радість. Головний життєвий урок сонячного знака тельця – навчитися не плутати стабільність із застоєм. Коли телець дозволяє собі змінюватися, не втрачаючи внутрішнього балансу, його сила розкривається повністю. І важливо пам'ятати – сонячний знак – це лише базова енергія. Асцендент і місяць можуть показати зовсім інший характер, навіть у спокійного зовні тельця. Отже, якщо ти телець і не впізнаєш себе в простих описах, це тому, що сонячний знак – лише частина правди про тебе. Напиши в коментарях, чи ти телець, і що для тебе важливіше – стабільність чи розвиток. Підписуйся на канал і вмикай дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео про сонячні знаки та глибшу астрологію.